Вітаю жителів Бериславщини. Інформую вас про зміни, які відбулися за останню добу щодо поширення коронавірусної інфекції на території Бериславського району. На жаль, за останню добу ми маємо ріст захворювання на ковід дев'ятнадцять, маємо одинадцять підтверджених випадків на ковід дев'ятнадцять. В тому загальна кількість захворюваних осіб з початку карантину становить сто шістдесят осіб, у тому числі двадцять дітей, тринадцять медичних працівників і на самоізоляції станом на сімнадцяте листопада перебувають сто шістдесят вісім осіб. Крім того, маємо в лікарні чотирнадцять хворих на пневмонію. У комунальному некомерційному підприємстві Бериславська центральна районна лікарня розгорнуто вісімдесят ліжок для надання медичної допомоги хворим на ковід дев'ятнадцять. Станом на сімнадцяте листопада в Бериславській центральній районній лікарні зайнято двадцять вісім ліжкомісць хворими на ковід дев'ятнадцять. Лікарня на сьогодні забезпечена киснем. Керівництвом Бериславської центральної районної лікарні вживаються всі відповідні заходи щодо своєчасного придбання киснем. Вживаються додаткові заходи щодо використання коштів державної субвенції, які район отримав близько вісімсот тисяч гривень для забезпечення кисню, для того, щоб люди хворі на ковід дев'ятнадцять мали змогу вчасно отримати необхідну допомогу. Станом на сімнадцяте листопада, що стосується освіт... роботи освітніх закладів, освітні заклади працюють в звичному режимі, проте завчора ми маємо один випадок позитивного тесту серед учнівського колективу Бериславського закладу повної загальної середньої освіти номер три, серед учнів початкової ланки, тому один клас перебуває вже на самоізоляції даного закладу, діти будуть отримувати навчання дистанційно. Крім Бериславського закладу номер три, три класи Бериславського опорного закладу також з понеділка перебувають на самоізоляції, так як там є хворі дітки, і всі решта дітей цих класів навчаються дистанційно. На жаль, бачимо, що ситуація дещо ускладнюється, тому просимо дуже відповідально відноситися до свого здоров'я. У разі, якщо є перші симптоми захворювання, не забувати про те, що треба першочергово звернутися до свого сімейного лікаря і виконати в подальшому всі поради сімейного лікаря. Бережіть своє здоров'я, бережно ставтеся до свого здоров'я, бережіть себе та рідних, будьте здорові!